Школа, урок фізики, вчитель запитує учнів, що найлегше на світі? Вовочка тягне руку. Хуй, Михайло Васильович. Обґрунтуй. Від самої думки встає. Зухвало, але справедливо. Відповідайте далі. Що найважче на світі? Вовочка тягне руку. Кажи. Хуй, Михайло Васильович. Обґрунтуй. Не захоче, то й краном не піднімеш. Ох, зухвало, але справедливо. Відповідайте далі. Що найшвидше на світі? Вовочка тягне руку. Вгамуйся вже, так ти мені на хую всю фізику побудуєш. Чоловік, прийшовши з роботи, запитує у дружини: ну як справи, моя солоденька? Вона йому: все добре. Борщ зварила, котлеток насмажила, віконця протерла, дитячі речі всі перепрала, ось сижу, шкарпеточки в'яжу. Завтра, якщо знову забудеш заплатити за інтернет, я тебе вб'ю. Боже, ти чуєш мене? Чую. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів років? Секунда. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів доларів? Копійка. Боже, дай мені копієчку. Секундочку. Приходить поліцейський на роботу, голий, питають, що трапилося, Вася, чому ти голий прийшов? Так от, розумієте, вчора в нічний клуб зайшов. Ну і? Ну і от, танцюємо, тусу, все так нормально. І тут діджей зупиняє музику і оголошує. Зараз ми гасимо світло на 30 секунд, і чоловіки роздягаються. Включають світло через 30 секунд, всі мужики голі. Прикольно, а далі? Діджей знову говорить, зараз я гашу світло на 30 секунд і всі дівчата роздягаються. Включають світло і всі дівчата голі. Відпад, а далі то що? А потім діджей говорить, зараз я гашу світло на 30 хвилин, чоловіки приступають до роботи. І ти. Ну ось я прийшов на роботу. Клієнт закупився в магазині на дуже велику суму, десь на 30 тисяч гривень, пішов на касу, оплатив все готівкою. Дівчина йому на прощання стандартну фразу: «Дякуємо вам за покупку». Мужик обурився. І це все? Та за такі бабки ви повинні мені відсмоктати. Дівчина з посмішкою. А у нас магазин самообслуговування.